Раки, липень, події. Князем, з чоловіком. Ви будете недовольні, якось уніжено себе, можливо, відчувати. Щось він якось, можливо, не буде так проявлятися, як ви того хочете, ще щось він буде вас бісити. Ситуація або з одруженням, або з розводом зв'язана, або з якимись офіційними документами. Можливо, ви будете на виборі, чи бути з ним далі, чи ви обрати щось інше, чи завершити ці відносини, чи взагалі будете, щось вас буде не влаштовувати в цьому чоловіцькі. Щось чекає, щось вас позитивне. Що не виходило, що щось було таємне, у вас будуть якісь зміни, ви щось, можливо, переглянете, переробите в своєму житті. І якщо ви чогось планували досягати, то ви повинні це переглянути ситуацію, щось відкинути, щось додати, боротися за те, що ви хочете, і тоді ви дійсно щось зможете почати дійсно нове, щось дійсно позитивне буде. Новий початок якийсь буде. Можливо, чоловік якийсь вогняної стихії, або водної стихії, або, можливо, ви вода, він вогонь. Якось хочете, щоб все було добре з цим чоловіком. От щось у вас не виходить, у вас постійно якісь, наче, проблеми, якісь негативні ситуації, постійно щось заважає вашим відносинам. Щось незрозуміло, можливо, незрозуміло, як буде далі. Щось він по дьяволу, можливо, він просто якийсь дуже емоційний. І ситуація зараз у вас заморожена в ваших відносинах. І ви поступите з цим чоловіком по справедливості в цьому місяці.